Розпаковка посилок. Нам прийшло дві посилочки. Давайте дивитися, що там є. У нас тут є два помічника, які готові допомогти розпакувати.
Да.
Дивимося. Перша посилочка оця прийшла з написом для Тімки. Дивимося, що там всередині. Ой, яка краса. Тут прям такий комплект для малюка. Відкривай.
С пленкой.
Вау!
Пленка?
Набір такий. Це, мабуть, ще для новонародженого. Це що таке було?
С пленкой.
Пільонка. Давай подивимося її розмір. От, оцю відкрий, оцю. Відкрий, подивимося. Такий, така якість така. Давай.
О, тут еще было набое шапочек.
То наша шапочка.
А, да? А чем она тут было там?
Ага, це десь метр. Метр десять чи метр двадцять. Отак. Довжина. Складай. Це байкова білого кольору. Так, це ще одна байкова. Це була ситцева. Ой, така гарна шапочка. Так, це ще одна ситцева. Зараз покажемо розмір її. Давай сюди байкову. Ситцеву від... відкривай. Угу. Ця більша за розміром. Десь метр на метр двадцять. Все складай. Так, і ще одна ситцева. А тут далі йдуть комплектики такі. Такий гарний байковий. Це розпашонки. Зараз таке не одягають, але я одягала. Одягала Тімки. Ось такі великі якраз зараз одягати. Тому що зараз не мотають дітей так, як раніше. Цей комплектик видно ще з таких часів. Така гарненька кофтиночка. Така м'якенька. Можна надівати після купання, теж буде добре. Дуже гарно оздоблено.
Так, складаємо. Це ще одна розпашонка, це ситцева. Ну, покажи, як виглядає теж дуже нарядно.
На собрание можна.
Да. Так, це гарненька шапочка.
Шапочка.
Да, я думаю, якраз на Тімку буде хороша. А це такий уголок. Це складай. Ленточка. Ну, да, це як на виписку. Колись <clears throat> брали біленьку, щоб е, знати, щоб не помилитися, чи хлопчику, чи дівчинці біла підійде. А потім, якщо це дівчинка, то оцю ленточку використовували у волосечку, заплітали коси. Цьому комплекту скільки років, скільки й мені. Косиночка. Да. А це таке, да, одіялко тоненьке, якраз в літній час нормально. Такий величенький. Угу. Зараз набагато менші ш'ють. Його можна теж як рушник використовувати, замотувати після купання. Все складай. Розпакували ми ці посилочки. Першу, як виявилося, переслав один хороший знайомий Олега. Він знав його, ще коли ми жили в Бучі, в Ворзелі, і дізнався, що у нас народився син, зробив такий подаруночок. Але трошки запізнився, бо нашому Тімці вже чотири місяці. Тому, може, такі речі там, що вже на Тімку будуть малі, але все одно дуже приємно. Це посилочка з Китаю. Я замовила нещодавно, тому що мені потрібні були ці речі. Вже зносилися ті, що замовляла півроку назад, і Олі пенал. На цьому сайті можна знайти все, що завгодно. Я раніше не знала, що там все є, все навіть те, що ми замовляли в інтернеті, там теж є і набагато дешевше. Ті ж самі резиночки для зняття ріг козам. І, до речі, дуже такі хороші.
Взуття, одяг, навіть інструменти, там можна знайти все. Ну, з того, що я замовляла, буду те і казати. Це не реклама, я просто ділюся своїми враженнями. Знаю, що Temu добре платить за рекламу, але я ще не дійшла до цього, щоб рекламувати якісь сайти за гроші. Це просто рекомендація для наших підписників. Дійсно, там є багато ненужного на цьому сайті, але якщо дійсно щось потрібно, таке бюджетне, то я думаю, що можна там походити, пошукати і знайти собі те, що потрібно. До речі, безкоштовна доставка. Ось я шукала собі такі комплектики для годування, знайшла дуже за гарною ціною. Вони добре знімаються, навіть після півроку носіння зберігаються резиночки добре. Затирається тільки сама тканинка, а так нормально, слава Богу, мені і ті були нормально, але трохи тканина затерлася.
Тіма, що ти там любиш?
А Тімка тим часом сидів на ручках у бабусі тихесенько і наблюдав за цим усім.
Хто гойдається? Він на котика дивиться. Хто гойдається?
Друзі, якщо вам сподобалася розпаковка, напишіть, чи була корисною. Дякую вам за перегляд.
Тімка.